На порядок денний засідання постійної депутатської комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування депутати винесли питання, що стосуються головних проблем галузі, а також питання фінансування програм обласного масштабу.
Завдання комісії – це ну, якби виконання тих програм, які направлені на покращення екології нашого Полтавського краю. І серед таких програм є програма і значить, водовідведення, програма значить, побутових відходів, програма там заліснення, покращення водності річок.
Одне з головних питань, яке зараз турбує полтавців – стан колекторів у місті. Наразі вони знаходяться на балансі комунального підприємства «Полтававодоканал», проте можуть частково фінансуватися за рахунок обласних коштів. Директор департаменту житлово-комунального господарства Полтавської облдержадміністрації Олександр Тонков говорить, що 60% полтавських колекторів або зовсім зруйновані, або на межі.
Ми прорахували, які колектори першочергові роботи необхідно нам виконувати, і саме першочергові потребують фінансування не менше, ніж 21 мільйон гривень. Але в цілому це більше 200 мільйонів гривень для того, щоб привести більш-менш належний технічний стан.
За його словами, вже розроблена документація щодо відновлення так званих колодязів. Усе залежить від фінансування. Проте сподіваються зробити хоча б ремонт тих колекторів, які найбільше його потребують.